Тимофійчик сидить за столом і щось старанно записує у зошит.
Що ти пишеш, сину?
Рахунок для тебе.
Цікаво, цікаво.
Побачиш, коли я допишу.
Хлопчина списав цілий листок, віддав його мамі, і та стала його читати.
Рахунок для мами Тимофія, який зробив деяку хатню роботу і хоче отримати за це певну суму грошей. А саме, два рази приніс молоко – три гривні, чотири рази прибрав у кімнаті – вісім гривень, два рази помив посуд – шість гривень, п'ять разів почистив взуття – десять гривень, чотири рази допомагав накривати на стіл – вісім гривень. Усе разом тридцять п'ять гривень.
Мати уважно прочитала цей дивний рахунок. Вона взяла олівець і сказала.
Я напишу тобі свій рахунок.
Твій рахунок?
Так, невеличкий.
Ну, добре, почекай.
Мати недовго сиділа над своїм рахунком. Вона впоралася дуже швидко і віддала його синові.
Рахунок Дар'ї Андріївни синові Тимофійчику. дванадцять років для тебе варила їсти – нуль гривень нуль копійок. дванадцять років для тебе прала – нуль гривень нуль копійок. п'ятдесят штанів, курток і сорочок зашила – нуль гривень нуль копійок. сто ночей просиділа біля тебе, коли ти хворів – нуль гривень нуль копійок. Усе разом нуль гривень нуль копійок. Але, мамо, чому ти скрізь написала нуль гривень нуль копійок?
Тому що мати для своєї дитини все робить просто так. Але якщо ти хочеш, я можу дати тобі ці тридцять п'ять гривень, які ти заслужив.
Ні, ні, мамо, я не хочу жодної копійки. Прости мені, я все зрозумів.